Цього тижня в Україні очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощами. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Вже з вівторка, 31 жовтня, із заходу до нас почнуть заходити дощі, які принесуть з собою деяке зниження температури. Місцями температура знизиться до +8, +10 градусів. Однак до кінця тижня температура знову підвищиться по всій країні, а на півдні не виключено потепління до +26 градусів. Початок тижня в Україні буде дуже теплим. У понеділок буде сухо, а температура в більшості областей підніметься до +17, +21 градуса. На півдні і місцями на заході повітря прогріється до +22, +23. Завершиться жовтень в Україні також теплою і переважно сухою погодою. Лише місцями на заході пройдуть дощі. 1 листопада дощі очікуються по всій країні, крім південного сходу. Температура в більшості областей знизиться до +13, +17 градусів. Лише на півдні та південному сході буде від +18 до +23. У середині тижня 2 листопада дощі припиняться, проте температура знизиться ще сильніше. На північному сході вдень буде від +9 до +12, а на решті території очікується не вище +13, +16 градусів. Перед вихідними 3 листопада дощі охоплять більшість областей на лівобережжі та півдні України. Найтепліше буде на заході та півдні, де повітря прогріється до +13, +17 градусів. А на решті території стовпчики термометрів покажуть від +8 до +13. На вихідних 4 і 5 листопада в Україні продовжаться місцями дощі, проте температура знову підвищиться. На півдні країни не виключено потепління до аномальних +26 градусів. На решті території країни до кінця тижня очікується до +13, +22. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.